Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Слава Україні! Слава нашим силам оборони! Команда телеканалу «Рада» продовжує інформувати наших глядачів. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. До 20 зросла кількість постраждалих унаслідок російського обстрілу у Запоріжжі. Про це повідомили місцеві ОВА. Серед них четверо дітей. Двоє дівчаток 4 та 17 років перебувають в реанімації. Їхній стан важкий, але стабільний. Нагадаю, били окупанти по місту цієї ночі, нанесли щонайменше 10 ударів, пошкодили приватні будинки та знищили автомобілі. Люди отримали осколкові поранення та контузії. А в Оріхівській громаді окупанти вбили чоловіка, скинувши на нього вибухівку з дрона. Ще один чоловік отримав травми несумісні з життям унаслідок удару по Гуляйпільській громаді.
Внаслідок атаки виникли масштабні пожежі. Надзвичайники ліквідували займання у трьох житлових будинках на загальній площі 350 квадратних метрів. Також в одному з районів міста горіли дві вантажівки на стоянці. Крім того, вогнеборці приборкали пожежу на станції технічного обслуговування, яка охопила 600 квадратних метрів. На місці події працювали усі екстрені служби міста.
Дуже страшно, звичайно, було. Зараз чим далі, тим тяжче чомусь казати, і, напевно, стрес відступає, знаєте, і розумію, що справді трапилось. Будинок, я вважаю, сильно пошкоджений, зруйнований. Не знаю, як ми зараз будемо тут залишатися чи кудись їхати.
А у Харкові росіяни поцілили у навчальний заклад. Люди, що перебували поряд, зафільмували момент удару. Директор університету каже, працівники вчасно спустилися в укриття, тому залишилися живі. Проте четверо людей отримали гостру реакцію на стрес та звернулися до медиків. Поряд з місцем удару ринок та автостанція.
Я була на території і чую, гудить, не бачу де. Не бачу де. Заходжу сюди, кажу, по-моєму, а воно ближе і ближе звук. Заходжу в автостанцію і кажу начальнику, що, ну, нашому, що десь летить шахед. І він забіг у касу, дівчатам сказав, щоб полягали на пол. І все, і шарахнуло.
Чоловік загинув на Миколаївщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Чорноморській громаді ланцет влучив по фермерському господарству. Також знищено техніку та пошкоджено будівлю підприємства. І вночі ворог атакував Суми. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Окупанти вдарили по місту безпілотниками. Влучили у складську будівлю. Частина міста залишається без світла. З людей ніхто не постраждав. І в Київській області росіяни вранці вдарили дронами по логістичному центру однієї з великих компаній мережі гіпермаркетів. Спалахнула масштабна пожежа. Її досі намагаються погасити рятувальники. Задіяно близько 400 людей та понад 100 одиниць техніки. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
89 ворожих безпілотників збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни випустили по Україні 113 повітряних цілей. Атакували окупанти з Курська, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Зафіксовано влучання російських безпілотників на 6 локаціях. Уряд вніс до Верховної Ради проєкт державного бюджету на 2026 рік. У ньому передбачено видатків на 4 трильйони 800 мільярдів гривень. Це на 415 мільярдів більше, ніж цього року. Доходи прогнозуються на рівні 2 трильйонів 830 мільярдів гривень, що на 18% більше, ніж минулоріч. Дефіцит кошторису очікується більше 18%. Потреба у зовнішньому фінансуванні складатиме понад 2 трильйони гривень. При цьому наступного року прогнозується зростання економіки на майже 2,5%, а споживчі ціни виростуть майже на 10%. Найбільше коштів планують витратити на оборону – це майже 3 трильйони гривень. З них понад 44 мільярди спрямують на виробництво української зброї, зокрема дронів, ракет та бронетехніки. Завершення війни можливе лише за згоди обох сторін, однак від Росії наразі немає готовності до такого рішення. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. Він підкреслив, що Дональд Трамп докладає неабияких зусиль для припинення бойових дій в Україні. Рубіо також відкинув твердження про те, що після зустрічі з американським лідером Владімір Путін почувався впевненіше. Держсекретар США зазначив, що застосування санкцій залежить від рішення президента США і що Білий дім не буде встановлювати штучних дедлайнів. Водночас він закликав європейські країни активніше вводити власні обмеження проти Росії, адже деякі з них і досі продовжують закуповувати російські товари, включно з нафтою. І Дональд Трамп вперше у публічному виступі назвав Росію агресором у війні проти України. Президент США також визнав, що його обіцянка швидкого завершення війни не виправдала очікувань.
Цього тижня загинуло 8 тисяч військових з обох сторін. Ще більше загинуло з боку Росії. Але коли ти агресор, втрати більші. Я думав, що легко завершу війну між РФ і Україною, але це виявилося для мене провалом.
США та Китай досягли рамкової угоди щодо передачі TikTok під контроль американської сторони. Про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Деталі домовленостей мають бути підтверджені під час телефонної розмови Дональда Трампа та Сі Цзіньпіня. Угода передбачає передачу в довірче управління операцій, пов'язаних із безпекою даних та контенту американських користувачів, а також видачу ліцензій на використання алгоритмів. Питання TikTok стало частиною ширшого пакета переговорів між країнами, де обговорювали і торговельні суперечки, і санкції США проти китайських компаній. Сторони заявили про готовність продовжити співпрацю, підкресливши важливість стабільних економічних відносин для глобальної економіки.
Ізраїльські війська розпочали наземний наступ у секторі Гази з метою повної ліквідації Хамас. Про це повідомило видання «Ексіос» із посиланням на ізраїльських посадовців. Армія оборони Ізраїлю закликала жителів евакуюватися на південь у гуманітарні зони. І за оцінками ЦАХАЛ, сотні тисяч людей вже залишили місто. Водночас ізраїльські служби безпеки застерігали уряд, що наземна операція може поставити під загрозу життя заручників, спричинити значні втрати та не гарантує остаточного знищення терористичної організації. США підтримують операцію Ізраїлю в Газі, але хочуть, щоб її реалізували швидко та завершили якнайшвидше. Норвегія розгортає на сході Польщі навчальний центр для підготовки українських військових. Про це повідомив бригадний генерал Атле Мольде. Центр стане одним із найбільших проєктів такого типу, які коли-небудь реалізовували норвезькі військові. Навчання проводяться в межах операції «Легіон», що передбачає також постачання зброї та спорядження Україні. У ній беруть участь усі країни Північної Європи, Балтії та Польща. Українські планувальники долучилися до створення спеціальних зон підготовки, зокрема для тренувань у міських умовах. Пам'ять журналіста Георгія Гонгадзе вшанували у Києві. Акція пройшла на Контрактовій площі. На ній були присутні дружина Мирослава та донька Соломія, найближчі друзі та колеги. Учасники акції підкреслили важливість боротьби за свободу слова та безпеку медійників в Україні. Присутні також згадали журналістів, які досі перебувають у російському полоні. Нагадаю, Георгій Гонгадзе зник 16 вересня 2000 року. У листопаді того ж року в лісі під Таращею на Київщині виявили тіло без голови. Після низки експертиз установили, що воно належало журналісту. Як згодом довело слідство, Георгія Гонгадзе викрили співробітники тоді ще міліції та убили чоловіка в ніч на 17 вересня. Замовників убивства не встановлено.
Якби не сталася трагедія з Георгієм, Україна ризикувала стати наступною Білорусією чи Росією. Цього не сталося, суспільство прокинулося, суспільство почало боротися за свої права, народилося нове покоління громадян, а він, думаю, був би щасливий з одного боку бачити цю країну, яка відстоює своє право і відстоює своє право на існування, а з іншого боку, напевно, би плакав за те, що так багато людей мусять класти життя.
Повернувся на українську сцену після 20-річної перерви. Режисер Андрій Жолдак представив на сцені Національного театру імені Лесі Українки виставу «Дім». Постановка висвітлює життя однієї родини. І більше вам розповість Соня Григорчук.
Заплющ очі. Любить, не любить, любить, не любить, любить, любить.
Думки, експерименти, уривки спогадів та стрибки в часі. Білі любов, які ділять на всіх. Дім – це історія трьох поколінь однієї родини, яку спіткають усе нові і нові випробування. Війна – одне з них. Режисер Андрій Жолдак у коментарі до вистави пише, презентувати її в Україні з українськими акторами для нього було обов'язковим.
Дуже великою одною із складових нашої перемоги буде, коли держава, суспільство, а в нашому випадку культурні еліти, там, спортивні, дипломатичні, дадуть знак успішним українцям, які визнані в світу. Це дуже буде важливий маркер, і ми з свого боку зробили цей крок, повертаємо Андрія Жолдака в Україну.
4 години дійство – це гра світла, музики і декорацій. Та понад усе майстерність акторів, як у діалогах, так і в динаміці рухів.
Я думаю, що це дивовижно, бо це не просто вистава, сповнена діалогів, це фактично театр без слів. А отже те, що вимагають з акторів, надзвичайно виснажливо. У нас тут фантастичні, талановиті молоді артисти.
Тому більшість сцен вони будувалися саме від того, як він відчуває, і він нас направляв в тому, як рухатися, і вони виникали просто на наших очах.
Особливістю постановки є те, що впродовж неї актори міняються ролями і щоразу показують своїх персонажів з нового боку.
Кожну репетицію ми вдавати максимум, кожна репетиція – це прем'єра. І неважливо, що ти граєш батька, у тебе свої задачі, своя концентрація, ти граєш сина, у тебе своя концентрація. Лабораторія, де ми шукали, заглиблювались, витягали і дивувались, і було важко, але коли важко, то тоді народжується щось таке, що ти сам від себе не очікуєш.
Репетиції розпочали ще в червні, розповідає актор Остап Шаламага. Щодня з режисером проводили більше 10 годин.
Ми ще скоротили одну сцену на цій прем'єрі. Можливо, вистава буде тривати трошки менше. Коли він нашіптує, це він нашіптує асистентці Кові, яка нотує все і потім нам ввечері обов'язково скидає всі зауваження.
Та прем'єра – це не кінець роботи над постановкою.
До початку процесу повністю репетиційного ми розуміли, що нам закладаються, нам режисер Андрій дав свою теорію, і ця теорія, це його, я так по собі сприйняв, що це його були умови, в яких ми будемо працювати, що це буде нам складно.
Прем'єра зібрала чимало схвальних відгуків від глядачів.
Це така подія для України, для Києва. Майстер є майстер. Мені сподобалося от повернення хлопців. Це так щільно було, так щемливо. Ні, дуже сподобалося.
Чи вистава непогана, є дуже хороші моменти. Є моменти спірні, є моменти критичні, задуматись. Ця вистава Жолдака – це взагалі привід задуматись над мистецтвом і взагалі.
«Дім» – одна з вистав, якою в театрі імені Лесі Українки відкривають ювілейний 100-й сезон. На наступні покази постановки відвідувачів чекають вже в жовтні. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Пропоную повернутися до теми фронту, яка ситуація там, і про збройну допомогу партнерів розпитаю Вадима Кушнікова, оглядача порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
І знаєте, ми сьогодні обговорюємо тему Старлінку, технологій. От як ви оцінюєте те, що відбуваються збої, як це впливає на фронт?
Ну, ми бачимо, що це вже не перша ситуація, коли старлінки, вони, на жаль, підводять наших захисників, тобто збої вони відбуваються з досить таки великою періодичністю, але загалом ми бачимо, що поки що якоїсь масової альтернативи, яку б можна було вже зараз використовувати, на жаль, немає. Ми бачимо те, що європейські країни активно інвестують в розвиток та розбудову своєї мережі супутникового інтернету та супутникового зв'язку швидкої мобільності. Тож станом на зараз поки що дійсно альтернатив ми бачимо небагато, але на перспективу, я думаю, що поступово ми будемо бачити більше гравців на цьому напрямку і, відповідно, буде мати більше альтернатив і менше залежати від одного провайдера послуг.
Я знаю, що ви більше про зброю, а не про ситуацію фронтову, так, про бої, тактику. Але хочу в цьому контексті технології вас запитати. Ситуація, яка склалася на Покровському напрямку, а саме поруч це район Добропілля. Так, наші військові службовці звільняють території, тим не менш, перегрупування проводить 51-ша загальновійськова армія росіян. Наскільки от наявність її там взагалі ускладнює логістику тих військ, які зосереджені на Покровському напрямку, на обороні Покровська? І в тому числі і зв'язок, наскільки він важливий?
Зв'язок зараз грає критично важливу роль, і ми бачимо, що без надійного зв'язку жодний маневр та застосування наших військ, на жаль, під великим-великим питанням та дуже ускладнюється. Що стосується росіян, то дійсно на цьому напрямку вони сконцентрували від 100 до 120 тисяч особового складу, і це не лише підрозділи 51-ї армії, це і 73-я дивізія, це і інші з'єднання, які приймають участь у цій наступальній операції. Але загалом ми бачимо, що нашим захисникам з дуже важкими зусиллями та боями все ж таки вдається отримувати позитивні результати та відвоювати українську землю.
І до подій у тилу, так би мовити, так, нещодавно з'явилося відео. На Чернігівщині жителі засняли шахед і назвали, що він реактивний. Напевно, що за звуком, за швидкістю, як він рухається. Наскільки багато таких шахедів, як ви оцінюєте оцю технологію, модернізацію цих шахедів, які загрози це несе нам?
Перші більш-менш масоване застосування подібних шахедів Росії вони отримали назву Герань-3, а за своїм похідним це іранський шахед 236. Росіяни почали застосовувати на початку літа цього року, і станом на зараз ми бачимо, що вони застосовують їх під час масованих атак, в тому числі включаючи їх в групи, скажімо так, з класичними шахедами. Тож дійсно подібних виробів, які ворог застосовує проти України, на жаль, ми будемо бачити більше.
А чи бачитимуть європейці більше таких шахедів? Згадуємо ситуацію з Польщею, так, цілилися вони по військовій базі НАТО, про це вже говорили. 3-4 шахеди з 19 дронів було збито. Поляки оцінюють це як 100% успіх, якби це було в Україні. Поясніть нам цю логіку.
Що стосується логіки поляків, то ми бачили, що під час відбиття цієї атаки були застосовані сили, в тому числі Нідерландів, були підняті на перехоплення винищувачі п'ятого покоління F-35, і саме на них приходиться більша частина саме збитих шахедів. Решта шахедів, по тим даним та зображенням, які в відкритих джерелах, вони практично не ушкоджені, що можна зробити висновок, що вони просто приземлилися, незалежно від дій засобів протиповітряної оборони Польщі та союзників Польщі по НАТО. Що стосується ефективності, ну, ми можемо спиратися виключно на заяви польської сторони. Якщо вони вважають, що це 100% результат, напевно, що десь так воно і є, але в уявленні поляків.
І польська сторона вже запросила і каже, що треба закривати небо над Україною. Ми цього просимо з 2022 року. Закривати небо над Україною. Якщо погодяться західні країни, а які ресурси в них для цього є? Що вони можуть застосувати? В якому форматі це відбуватиметься?
Це дійсно відкрите питання, оскільки ми бачимо дуже багато різних дискусій і багато країн пропонували свої моделі, яким саме чином це можливо зробити, враховуючи доктрину та концепцію загалом застосування винищувальної авіації в країнах НАТО, то саме цей елемент є кістяком протиповітряної оборони країн-членів НАТО. Тож ми можемо припустити, що це може бути патрулювання повітряного простору України і, відповідно, тим самим організація безпольотної зони, в тому числі збиття ворожих об'єктів, які росіяни запускають по території України, і, як ми бачимо, вони долітають і за межі країни.
Тобто F-16, F-35. А щодо систем «Петріот», президент Володимир Зеленський заявив, що країна продовжує співпрацю з партнерами в рамках програми «Перл». Зокрема, йдеться про закупівлю систем «Петріот». Чи продадуть з огляду от на такі атаки на Польщу нам західні партнери їх, і що з запасами такого озброєння у союзників?
Що стосується цієї програми, то програма вона призначена конкретизувати максимально необхідні закупки з боку України, тобто це ті поставки та номенклатура озброєння, які конче потрібні саме тут і зараз. Що стосується систем Петріот, то дійсно ми бачимо різні варіації, в тому числі і продаж з боку наших європейських партнерів, виготовлення нових, заміщення нових. Ми бачимо, що компанія-виробник RTX, вона посунула декілька вже укладених контрактів на поставки цих комплексів для закордонних замовників, тим самим пріоритизуючи поставку цих комплексів для потреб України. Загалом найкритичніший аспект тут – це наявність ракет-перехоплювачів, і тут ми бачимо те, що з 26-го року компанія-виробник вона планує збільшити кількість виготовляємих ракет-перехоплювачів саме ПАК-3, це саме той напрямок та та модернізація цього комплексу, яка покликана збивати та перехоплювати балістичні цілі. Тож загалом ми бачимо, що певний запас є для того, щоб задовольнити першочергові потреби з боку України.
Пане Вадиме, пропоную поговорити ще про білорусько-російські навчання «Захід-2025» і про цей запуск ракети «Циркон». Яку оцінку можете дати як військовий оглядач і які загрози це несе нам?
В першу чергу ці військові навчання, вони покликані продемонструвати більше загроз країнам НАТО, і ми бачимо, що лавіювання цифрами – це те, що росіяни та їх союзники практикували ще з початку 21-22 років, а саме це зменшення кількості заявлених військовослужбовців, які будуть приймати участь. Тобто заявлено було 11,5 тисяч, і згідно з Венецькою конвенцією, якщо кількість особового складу не перевищує 12 тисяч, то присутність сторонніх спостерігачів вона не є обов'язковою. Але ми бачимо за досвідом 22-го року, коли росіяни сконцентрували там більше 50 тисяч особового складу, тож це теж один з моментів, а розгортання ракети «Іскандер» в Калінінграді – це теж один з безпосередніх викликів, які направлені в першу чергу на країни Балтії та Польщу.
Як ви розцінюєте присутність американських офіцерів на цих навчаннях? Як повідомляє Reuters, вони прибули на Захід 2025. Якою може бути їхня мета спостереження за силами чи сигнал потепління з Білоруссю після спілкування Дональда Трампа із Лукашенком?
Це можуть бути виключно політичні маневри, оскільки ми бачимо, що в Білорусі десь немає представництва Сполучених Штатів у якості
Пане Вадиме?
дипломатичної місії, ми не розуміємо цього слова, що стосується присутності цих військових, скоріше за все, це спроба загравання з боку Білорусі до Сполучених Штатів.
Пане Вадиме, я бачу, що у нас виникають теж проблеми зі зв'язком. Ну, що робити, навіть Starlink дає збої. Тож я вам дякую, якщо ви мене чуєте. Я вам дякую, що ви знайшли час цим ранком з нами поспілкуватися. Як завжди, дякую за вашу експертну фахову думку. Це був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Усі проекти подробиць та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому Ютубі. Далі Лілія Налягака з випуском новин, а у марафоні передаю